Прийшла чергова посилка від розетки. Ну, тут накладна з вартістю, гарантійний талон. Розетка, як завжди, швидко спрацювала. Wi-Fi роутер. Третя версія. Як завжди, все в Xiaomi дусі. Упаковка лаконічна, компактна. Будемо розпаковувати. Так, Xiaomi упаковку іноді досить тяжко розпакувати через її компактність. Так. І ось він. Так, в упаковці сам роутер. Гарно запакований. Інструкція на англійській мові. Не на всім зрозумілій китайській. Дріт живлення. І все. Якісна пластмаса, як завжди. Ну все, далі будемо тестувати, пробувати підключати. Всім гарного дня.